Бувають такі ситуації, коли нам треба щось з цим PDF-файлом зробити. І ось, наприклад, якщо ми подивимося, то ось він, цей PDF-файл. Ось тут взагалі 9 сторінок, хоча, дивіться, нумерація тут іде, показує, що 11. Це дуже важливий момент. Оцю саме статтю ми зараз віддали. І зверніть увагу, наприклад, мені треба тут взяти певні сторінки звідси. Ось цю сторінку. Бачите, нумерація 9, але порядок, якщо ми порахуємо, він 7. Давайте ми її звідси дьорнемо. Він не розуміє, ну, він розуміє, він їх рахує 1, 2, 3 і так далі. Тому мене цікавить ось ця. Якщо я її зараз порахую, вона сьома. Тут йде по порядку, не дивлячись на те, що тут написано сторінка номер 9. Він на це не звертає увагу. І ось він нам дає її. І таким чином ми отримали лише одну сторінку з того PDF файлу. Ми можемо його попросити витягнути певні абзаци або ту ж саму таблицю. Наприклад, з цього документу PDF, в якому присутня у нас таблиця, ми зараз його попросимо витягнути цю таблицю у Excel. Ось, наприклад, бачите, оце у нас таблиця. Ось так виглядає ця таблиця. Тобто виключно в Excel табличку він витягнув всі ці значення. Інколи це треба. Для того, щоб знайти саме цю табличку, нам треба вказувати, тут вона у цьому прикладі була одна. Але ми можемо посилатися на сторінку. Треба тільки порахувати, на якій сторінці він знаходиться, і в промпті вказати сторінка така, та табличку витягни і дай мені в Excel. В PDF без проблем ми можемо з Word, з Google Docs зробити із документу PDF. А от навпаки, інколи така потребує задача. Давайте віддамо йому файл. Це невеликий файл. Звісно, якщо ви дуже великий йому віддасте, то там будуть складнощі. Отже, віддаю йому файл і прошу. І поки він його робить, давайте подивимося, що цей файл представляє собою от у PDF-версії. Бачите, тобто тут присутнє елементарне форматування, це заголовок перший, другий там, і так далі. Все. Ну, тобто елементарне форматування, нічого тут надскладного нема. Згенерував він нам документ, зберігаємо його.
І ось ми бачимо, що тут відсутнє форматування. Бачите? Тобто у нас там був перший, другий заголовок і так далі. Тобто він форматування не зберіг. Ось так він виглядав з самого початку, а ось так він нам його згенерував. Хоча все одно в текстовій версії ми отримали. Але бувають деякі PDF-файли, які дуже складно він їх не розпізнає, він з ними не може впоратися. Наприклад, у нас є такий PDF-файл, більш складний, зараз подивимося. Ось, це той же самий файл, але в ньому присутня таблиця і в ньому присутнє зображення. Давайте те ж саме зараз попросимо його зробити з більш складним файлом. Ось він його згенерував, завантажуємо і відкриваємо. Ось наші два файли. Ось ліворуч PDF. Ми бачимо, тут є заголовки, тут є таблиця і так далі. І ось наш док. Ми тут бачимо, що таблиця вона є. Тут не розмічена, але все одно це таблиця. А от що стосується зображення, то, на жаль, зображення він не дістав. Поєднання. Ми з вами віддавали йому великий файл і просили витягнути певну сторінку. Точно так же ви можете вказати не одну сторінку, а деякі там, третя, сьома, 10-та, 12-та сторінка, і він згенерує вам новий PDF-файл з конкретно цими вказаними сторінками. Давайте подивимося це як, і потім поєднаємо, наприклад, два PDF-файли. Так, я його попросив витягнути, не дивлячись на мою помилку, да, 1, 3, 7. Подивимось, витягнув він їх чи не витягнув. Завантажуємо. І ось дивіться, перша сторінка, третя і сьома. Якщо ми будемо дивитися, це дев'ята, п'ята і третя. Подивимось. Оригінал. Третя це була перша по номеру. Далі 2, третя, п'ята, да? І четверта, п'ята, шоста, сьома. Тут по порядку, а в нумерації дев'ята. Тобто я йому вказав, які сторінки, і він витягнув це в одному файлі. Поєднання декількох PDF. Ми з вами щойно витягнули три сторінки рандомні з PDF, він згенерував нам новий. А тепер давайте поєднаємо оці три сторінки з, наприклад, ось цим файлом.
Ось цей файл, в якому у нас є дві сторінки. Бачите, перша і друга. На другій сторінці у нас зображення. Ми з вами вже знаємо, що він таблицю витягує текст, інколи з форматуванням, інколи без форматування, але витягує. А от зображення він в doc не витягує. Але якщо ми поєднуємо два PDF-файли, то, скоріш за все, він їх поєднає. Давайте зробимо наступне. В цей PDF-документ, який складається з трьох сторінок, 1, 2, 3, додамо другу сторінку оцього PDF-документу на місце між другою і третьою сторінкою. Окей? Поїхали. Віддаємо йому два файли. І тепер треба написати йому промпт, щоб йому все було зрозуміло. Ось такий промпт. Все чітко він повинен розуміти. Не просто ми наперед поставили, не просто в кінець поставили, а от конкретно всередину. Звідти візьме другу сторінку і встав сюди між другою і третьою сторінкою. Подивимося, як він впорається. Перша сторінка, друга сторінка, і тут має бути наша друга сторінка з іншого файлу. І ось вона, будь ласка, друга сторінка, і потім йде вже третя. Тобто він добре вміє поєднувати PDF-файли. Ми можемо йому вказувати порядкові сторінки, він їх буде об'єднувати. З конвертацією тут трохи складніше. Хоча, якщо ми вкажемо йому там форматування і так далі, можливо, він трохи краще впорається. Але не з усіма PDF-файлами він так добре впорається. Що може ChatGPT робити з PDF? В PDF з документу ми можемо запросто з будь-якого там Word, Google документів зробити, а от навпаки, давайте подивимося, що можна з ним робити. Перше, це зчитування і робота з PDF-файлом. Віддаємо йому, наприклад, з комп'ютера великий PDF, відносно великий, у нього тут всього лише 9 сторінок, це стаття. І працюємо з ним. Тобто ми можемо ставити будь-які питання. Наприклад, оці два питання ставимо. І таким чином він зараз виконує у нас дві задачі. Да? Проаналізував, хто автори статті написав, виходячи зі статті, і перелік джерел з цієї статті.